Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо таку тему, як нерівності. Дивіться, в цілому це вже розглядалось не один раз на каналі, але повторення – це все ж таки повторення. Це я взяв завдання з нової книги, і давайте на них подивимось. З'ясуйте, правильно чи неправильно є нерівність. Дивіться, А довільне дійсне число, тобто на момент вивчення в школі ви вивчаєте саме дійсні числа. Тобто А – це будь-яке число. Дивимось, що ми маємо? дев'ять мінус тринадцять більше, аніж нуль. Ну, в принципі, не, неправда. Чому так? Тому що дев'ять мінус тринадцять це у нас буде мінус чотири. Мінус чотири у нас не дуже схоже, що було більше за нуль, тобто мінус. Дивимось далі. Що ж ми робимо, якщо у нас чотирнадцять мінус тринадцять мінус три а менше, ніж п'ятнадцять мінус три а? В такому випадку ми пробуємо скорочувати. Все зганяємо в один бік, або ж скорочуємо те, що візуально скорочується. Як в нашому випадку три а і три а, і ми бачимо, що п'ятнадцять більше чотирнадцяти. Відповідно, рівність правильна. Дивимось далі. Доведіть нерівність, якщо х довільне дійсне число. В даному випадку, коли нас просять довести нерівність, то, відповідно, нам треба зробити... Так. А, ось воно. Це у нас перше, але третє. Довести нерівність – це означає, що, знову ж таки, зробити, щоб рівність була максимально очевидною. Тому ми розкриваємо скобки і зганяємо все в один бік. Буде чотири ікс мінус дванадцять менше, аніж три ікс плюс три плюс х. Далі зганяємо все в один бік. чотири ікс мінус три ікс мінус х, це у нас буде нуль ікс, мінус дванадцять мінус три, мінус п'ятнадцять менше нуля. В цілому, мінус п'ятнадцять у нас дійсно менше за нуль. Отже, це у нас буде правильним. Дивимось на один крапка чотири. Так само розкриваємо. Це у нас за формулою скороченого множення. Х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять більше аніж, так, більше аніж мінус шість ікс і, відповідно, плюс х квадрат. Уважно зі знаками, тобто мінус на мінус, мінус на плюс. Дивимось, у нас справа і зліва є мінус шість ікс, є у нас х квадрат, тому вони у нас скорочуються, бо х квадрат мінус х квадрат дорівнює нулю. Отримали дев'ять більше нуля, це у нас також правильно, отже ми довели цю нерівність. Рухаємось далі. Доведіть нерівність, якщо х довільне дійсне число. Тут аналогічне завдання. два, один.
У нас буде, ми все зганяємо в один бік. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири більше або дорівнює нулю. Це у нас дуже схоже на формулу скороченого множення а квадрат плюс два а б, тільки плюс-мінус, плюс b квадрат дорівнює а плюс мінус b в квадраті. Тобто квадрат суми або ж квадрат різниці, в залежності від того, з чим ми маємо справу. В нашому випадку це квадрат різниці, тому ми його згортаємо як х мінус два в квадраті більше або дорівнює нулю. Будь-яке число в квадраті буде більше, ніж нуль або ж дорівнюватиме нулю. Тому це у нас очевидно правильна нерівність, і ми її залишаємо такою, як є. Далі дивимось два два за тим самим принципом. Зганяємо все в один бік, дев'ять ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс чотири повинно бути більше або дорівнювати нулю. Перевіряємо, чи це в нас буде якась формула скороченого множення. дев'ять це у нас три в квадраті, тобто три ікс в квадраті мінус дванадцять ікс плюс два в квадраті більше або дорівнює нулю. три ікс на два це у нас шість ікс, помножити на два – дванадцять ікс. Тобто подвоєний добуток цих двох чисел у нас сходиться. Отже, ми пишемо три ікс мінус два в квадраті більше або дорівнює нулю. Відповідно, квадрат у нас завжди більше або дорівнює нулю, нерівність очевидна, тому все окей. Тепер дивимось. Третє. Ну, два крапочка три. Давайте я буду ось так плавно опускатись, щоб все у нас поміщалось на екрані. Доведіть, що квадрат різниці двох довільних дійсних чисел не менше від їхнього добутку, помноженого на мінус чотири. Тобто, що ми маємо? Так. У нас є квадрат різниці двох довільних чисел. Тобто, наприклад, а мінус b в квадраті е, буде не менший від їхнього добутку. Тобто він у нас або більше, або дорівнює мінус чотири помножене на а б. Розкриваємо. Це у нас буде а квадрат мінус два а б плюс b квадрат більше або дорівнює е, мінус чотири а б. Переганяємо все в один бік. А квадрат мінус два а б плюс чотири а б плюс два а б плюс b квадрат більше або дорівнює нулю. Ось це, це фактично у нас не квадрат різниці, а буде квадрат суми. Тому що знак змінився, але все інше залишилось таким, як є. І як ви розумієте, квадрат обов'язково буде більше або дорівнювати нулю.
Ну і четверте, два крапка чотири. Доведіть нерівність таку-то і таку-то, при тому, що x і y – це довільні числа. Робимо те ж саме, що й до цього. Зганяємо все в один бік. Х в четвертій мінус два х квадрат y квадрат плюс y в четвертій більше або дорівнює нулю. В даному випадку ми повинні зрозуміти те, що х в четвертій це по факту х квадрат в квадраті, як y в четвертій це у нас y в квадрат в квадраті. І тому ми знову ж таки зганяємо це за формулою скороченого множення до формату квадрату. То х квадрат мінус y квадрат в квадраті більше або дорівнює нулю. Це квадрат якогось числа, він у нас також більше або дорівнює нулю. Дивимось далі. Доведіть нерівність, якщо а і b невід'ємні дійсні числа. Окей. Ось, до речі, з третім завданням в мене була невеличка проблемка. Чому так? Тому що в цілому у підручнику нам це розказують наступним чином. Ми беремо, пишемо, що а мінус шість коренів з а плюс дев'ять повинно бути більше або дорівнювати нулю. Далі ми уявляємо, що а це у нас корінь з а в квадраті, дев'ять це у нас три в квадраті. І відповідно згортаємо це за формулою скороченого множення. Як на мене, це, в принципі, все правильно, але трохи складно. Ми створюємо собі зайві корені, виводимо це. Давайте зробимо простіше. Дивіться. Так, це у нас три, один. В нас корінь лише з одного боку. У нас там не сума, а просто добуток шести і кореня з а. Давайте ми праву і ліву частину возведемо в квадрат і позбудемось таким чином від коренів. Тобто а плюс дев'ять в квадраті більше або дорівнює шість коренів з а в квадраті. У нас же в цілому кажуть, що а і b – це невід'ємні дійсні числа. Тому що а плюс дев'ять це буде добутнім числом, що шість коренів з а це також буде додатнім числом, або хоча б невід'ємним, мало ли у нас а дорівнює нулю. Відповідно, ми можемо спокійно возвести в квадрат, і у нас нерівність не зміниться. Як було більше або дорівнює, так і залишається. Відповідно, а квадрат плюс вісімнадцять а плюс вісімдесят один ем, більше або дорівнює тридцять шість а. Далі, вже за аналогією, перекидаємо все в один бік. А квадрат мінус вісімнадцять а плюс вісімдесят один більше або дорівнює нулю. Згортаємо це як квадрат різниці більше або дорівнює нулю, і нерівність доведена.
Окей. Рухаємось далі. З другим так само, тільки я для початку помножив би все на два. Тобто в нас буде вираз. Для початку а плюс b більше або дорівнює два кореня з п'ять а. Далі беремо квадрати, отримаємо а квадрат плюс десять а плюс двадцять п'ять більше або дорівнює чотири помножити на п'ять – двадцять а. Переносимо все вліво. А квадрат мінус десять а плюс двадцять п'ять більше або дорівнює нулю. За формулами скороченого множення а мінус п'ять в квадраті більше або дорівнює нулю. Знову ж дійшли до квадрату. Третє у третьому. Ми маємо схоже з другим, тому знову домножимо на чотири правий і лівий, отримаємо а плюс чотири б більше або дорівнює чотири кореня з а б. І далі возводимо все в квадрат. Тут уважно з числами коренями не заплутатись в лівій частині. Буде а квадрат, подвоєний добуток цих двох елементів, тобто чотири а б множимо на два, вісім а б. Плюс чотири б в квадраті, це у нас шістнадцять б квадрат, більше або дорівнює шістнадцять а б. Перекидаємо шістнадцять а б, буде а квадрат мінус вісім а б плюс шістнадцять б квадрат більше або дорівнює нулю. Згортаємо. А мінус чотири б в квадраті більше або дорівнює нулю. Ну, як ви розумієте, квадрат нас це одразу каже, що це буде більше або дорівнює нулю. Фух. І четверте, ми дивимось, ми докидуємо, множимо все на два, беремо квадрати і знову ж таки рахуємо. три крапка чотири, шістдесят чотири плюс а б більше або дорівнює шістнадцять коренів з а б. Далі возводимо в квадрат. Тут буде трохи важкувато, тому і зробимо невелику хитрість. Запишемо це наступним чином. шістдесят чотири в квадраті плюс два помножити на шістдесят чотири а б плюс а квадрат b квадрат. Тобто я не перемножив, я залишив його у форматі квадратів. Щоб потім мені було трохи простіше рахувати. Дивимось далі. шістнадцять в квадраті так само залишаємо, як шістнадцять в квадраті, помножене на а б. Перекидаємо шістнадцять в квадраті а б вліво, шістдесят чотири в квадраті. Що у нас буде тут? В цілому шістдесят чотири це у нас шістнадцять помножити на чотири. шістнадцять помножити на чотири, сорок плюс двадцять чотири, шістдесят чотири. Відповідно, ми можемо винести що саме? М-м, давайте винесемо одну ось цю шістнадцятку, і в нас залишається вісім мінус шістнадцять, як ви розумієте. А, Б плюс А квадрат, Б квадрат більше або дорівнює нулю. Відповідно, що ми маємо? шістдесят чотири в квадраті плюс, вже мінус, тому що вісім мінус шістнадцять у нас буде мінус вісім помножити на шістнадцять А Б плюс А квадрат, Б квадрат більше або дорівнює нулю. Далі. Нам би це згорнути саме за формулою скороченого множення, бо якщо ми так розв'язали три, скоріше за все, і четвертий буде розв'язуватись так само. Дивимось. Що нам треба? шістдесят чотири в квадраті, отже, нам, в принципі, ось тут треба отримати шістдесят чотири. Ми вже встановили, що шістдесят чотири це на шістнадцять помножити на чотири. вісім це у нас два на чотири. Отже, шістдесят чотири у нас тут є, подвоєння є, А Б є. Відповідно, записуємо. шістдесят чотири мінус, е, щ-, так, мінус А Б в квадраті більше або дорівнює нулю. Відповідно, ми отримали, що квадрат. Квадрат автоматично буде більше або дорівнювати нулю, і, відповідно, нерівність сходиться. Рухаємось далі. Два юнаки купили для дівчат однакову кількість квітів. Перший юнак купив квіти за ціною двадцять п'ять гривень. Другий юнак половину квітів докупив за ціною двадцять гривень. А решту квітів за ціною двадцять вісім гривень. Який з юнаків витратив більше коштів? Давайте потім. Давайте подумаємо. Вони купили однакову кількість квітів. Тобто, скажімо, х штук. Так? Так. Перший юнак купив все по двадцять п'ять гривень, тобто двадцять п'ять ікс. Другий юнак половину квітів купив за ціною двадцять гривень, а решту за ціною двадцять вісім. Тобто в нас є двадцять помножене на х поділене на два, бо половина. І відповідно другу половину за двадцять вісім гривень, двадцять вісім ікс на два. Нам треба це порівняти. Ну, дивимось лише на другу частину. Поскорочуємо двійки, отримаємо десять ікс плюс чотирнадцять ікс дорівнює двадцять чотири ікса. Тобто наш другий юнак зекономив е, трошечки грошей. Його сумарний курс вийшов десь двадцять чотири гривні.
Тому, власне, від цього і працюємо. Тобто він, оце двадцять п'ять ікс буде більше, ніж двадцять чотири ікс. Отже, другий юнак в нас зекономив грошей. Бонусні завдання. П'яте. Дивимось уважно на п'яте завдання. Воно, в принципі, останнє з складних на сьогодні. Ми розв'яжемо перше, друге ви можете взяти собі потренуватись. Дивіться. В цілому розв'язок дуже схожий на попереднє, але з невеличким нюансом. Ми зап-, ми записуємо всі дані, двадцять дев'ять більше або дорівнює нулю, і дивимося. У нас тут є і х квадрат, і y квадрат, і чотири ікс, десять ігрек і двадцять дев'ять. А ми ж зазвичай, щоб згорнути у формат квадратного рівняння, нам же ж треба три елементи, в принципі. Якесь число в квадраті, друге число в квадраті і подвоєна сума цих чисел. Чи з мінусом, чи з плюсом, вже не критично. В нашому випадку у нас такого нема. Тобто у нас є х квадрат, y квадрат, так? А відповідно два ікс ігрек чи мінус два ікс ігрек у нас відсутні. У нас є мінус чотири ікс і плюс десять ігрек. На що це нам вказує? Тільки на те, що в даному випадку у нас буде не один квадрат, а два. Дивіться. От у нас є х квадрат мінус чотири ікс. До повного квадрату нам не хватає другого елемента. Тобто, отут у нас є х в квадраті, як ви вже зрозуміли. Відповідно, тут подвоєний добуток, тобто два помножити на х, і, як ми розуміємо, помножити ще на два. Тобто нам не хватає два в квадраті. Запишемо його, плюс чотири. А ось цю четвірку ми, власне, заберемо від двадцяти дев'яти. Візьмемо це в скобочки. І так само робимо з y. Y квадрат плюс десять ігрек. І тут нам не буде вистачати вже п'ятірочки. Відповідно, нам треба двадцять п'ять. Ми знову ж таки беремо двадцять п'ять з двадцяти дев'яти. чотири двадцять п'ять разом це двадцять дев'ять, тобто від двадцяти дев'яти у нас повністю розклалось. І тоді ми це згортаємо в два квадрати. Х мінус два в квадраті плюс y плюс п'ять в квадраті, більше або дорівнює нулю. Це в нас сума тільки додатніх чисел, точніше невід'ємних, тобто вони можуть бути і нулем, і більше нуля, але не менше. Тому в цілому це також сходиться. Друге ви подивитесь вже самостійно, а третє в нас більше на... Ой, ну останнє завдання, вже саме на розуміння того, що ж таке в нас ірраціональні числа. Дивіться, яка з рівності є правильна, перша чи друга? Як ви пам'ятаєте, модуль, в принципі, якщо у нас число від'ємне, тобто а менше нуля, ми беремо модуль з а, він нам повертає мінус а. Так? Так. Відповідно, ми повинні розібратись, що в нас під модулем, більше нуля чи менше нуля. Як нам це зробити? Треба оцінити, які ж значення в нас приймає саме корінь з семи.
Дивіться, як ми це робимо? Дивимось, між якими квадратами чисел знаходиться сім. Тобто два в квадраті – це у нас чотири, так? Так. Це у нас менше, аніж сім, але сімка менше, ніж три в квадраті, так? Відповідно, корінь з семи в нас буде знаходитись між двійкою та трійкою. Він не може дорівнювати трьом, тому три мінус сім. Загалом в нас буде число, що буде більше нуля. Строго. Нулем воно не стане. І тому в нас правильним буде саме перший варіант, воно ніяк не змінюється. Другий, це в нас не виходить. Таке в нас би знаки б змінились на протилежне, якщо б у нас замість сімки було, наприклад, одинадцять. Тому що корінь з одинадцяти в нас буде знаходитись десь більше трьох, менше чотирьох. Зрозуміло? Окей, тоді на сьогодні все. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!